Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я вам пропоную приготувати ось такий пісочний пиріг з ароматною апельсиновою начинкою. Готується все дуже швидко і просто, нам навіть не доведеться замішувати тісто. Спочатку приготую тісто, і для цього я вже в миску просіяла триста грамів борошна, сюди додаю сто грамів цукру, півтори чайних ложки розпушувача і чверть чайної ложки солі. А далі за допомогою звичайного вінчика просто все об'єднаю. Слідом буду додавати вершкове масло, воно у мене із морозилки, і я його натираю ось на велику терку. І руками досить швидко перетираю це все у крихту. В результаті у нас виходить. І тепер в самому кінці додаю одне яйце. Яйце у мене також із холодильника. І я його просто об'єднала, аби з'єдналися жовток і білок. І тепер знову руками швиденько все перетираю. Ось таке в результаті у нас виходить тісто, ось таке як крихта. На хвилинку його відставлю і підготую начинку. Для начинки мені знадобляться апельсини. Апельсин у мене тут було чотири середні штучки, я їх очистила і прибрала ще ось таку плівочку оцю, щоб вивільнити м'якоть. І ось ця що рідина, оця м'якоть, все нам буде потрібно. Тепер сюди додаю цукор. У мене апельсини достатньо солодкі, тому я взяла п'ятдесят грамів цукру. Якщо апельсини будуть кислуваті, тоді цукру беріть уже за своїм смаком. І сюди ж додаю крохмаль. Я зазвичай використовую кукурудзяний, оскільки він має нейтральний запах та смак. Але, звичайно, що можна взяти, якщо немає кукурудзяного, і картопляний, навіть в крайньому випадку можна взяти і борошно. Все добре перемішую до однорідної консистенції. Лишається нам лише зібрати наш пиріг. Випікати я його буду ось такій роз'ємній круглій формі діаметром двадцять чотири сантиметри. Форма може бути абсолютно будь-яка. Проклала я її пергаментом і на дно викладаю приблизно половину тіста. Розрівнюю і додатково ще ось так ложкою його ущільнюю. Начинку ще ось так додатково перемішаю і рівномірно розкладаю поверх тіста. Ну і решту тіста також рівномірно розподіляю. Знову ложкою розрівнюю і дуже злегка ось так притискаю. Особливо втрамбовувати не потрібно, лише ось тільки Злегка так, щоб більш рівніша поверхня була. І тепер відправляю свій пиріг у духовку. Температура має вже бути сто вісімдесят градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно п'ятдесят хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь по готовності і враховуйте можливості своєї духовки. Отже, мій пиріг випікався рівно п'ятдесят хвилин, і тепер дуже важливий момент. Його потрібно залишити до повного охолодження ось так прямо у формі. І я ще для більшої стабілізації ставлю у холодильник, ну, приблизно ще на годинку. Мій пиріг уже добре охолонув і, як завжди, шматочок я вже відрізала, аби показати, як пиріг виглядає всередині. Дуже ніжне пісочне тісто та смачна ароматна апельсинова начинка, на мою думку, це досить вдале поєднання. Ну і готується такий пиріг зовсім не складно. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, з прийдешніми вас святами та до зустрічі в наступних відео.